Тобто, хто виходить перший намагався об'єднати всіх? Змішання мов де відбулося? Вавилон. Хто був царем? Німрод. Отже, що ми можемо бачити? Що Бог відкриває своїм дітям, і Він показує, що Антихрист – це вже буде непростий час. Перед Антихристом прийде дві оливи, два пророки, які скажуть, з рота вогонь піде. Скажуть, і прийде посуха, вогонь з неба. Тобто, ну загалом починається надприродне, адже люди не хочуть вірити в простоту Євангелія, в любов Божу. Бог очищав землю від усіх, від бісів, від сатани, щоб людям не заважали. Але люди не хочуть вірити в Божу любов, не хочуть вірити в Христа. Тому Бог допустить знову надприродне. Будуть і пророки Божі такі. Але так само ми розуміємо, що прийде Антихрист. І це вже не буде природний просто чоловічок якийсь, тому що він уже був і немає його, і з'явиться, розумієте, так? З сімох царів. І якщо ми дивимося, то Господь, Він каже, золота голова – це царство Вавилону, Навуходоносор.